Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А вже тринадцятого грудня у середу відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково гарантовано розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі триста сорок сьомий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот сорок чотири тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми вмикаємо лототрон. дев'ять, двадцять вісім, шістнадцять, п'ятнадцять, три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті сімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять один, сорок сім, сорок чотири, шістдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, тридцять, п'ятдесят сім, десять, шістдесят три, тридцять п'ять, чотирнадцять, тридцять вісім, двадцять три, двадцять дев'ять, двадцять вісім, сорок шість, тридцять шість, дванадцять, сімдесят шість, одинадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сто тридцять другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. нуль, два, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, два, дев'ять. Бережіть себе, все буде Україна!